Сьогодні на майданчику PlanetAvto у місті Запоріжжя був проданий автомобіль у розстрочку Volkswagen I D UNYX. Покупець погодився залишити нам свій відгук. Ольга, вдячні, що знову обрали PlanetAvto для купівлі авто. Скажіть, будь ласка, скільки авто ви вже купили через сервіс PlanetAvto?
Це наша четверта автівка.
Чудово. Як швидко ви купили авто після внесення авансу?
Е, ну, е, Один день, дуже швидко.
Е, Скільки варіантів авто е, розглядали в нас на сайті?
Багато, але ця нам сподобалась тим, що вона нова, і дуже хотілося нове авто.
Чудово. Е, Що б ви порекомендували тим, хто ще не наважився купити авто на PlanetAvto?
Ну, не треба чогось боятись, треба обирати та купувати. Якщо вона така сподобалась, то це ваше авто.
Е, Що б ви порекомендували PlanetAvto для поліпшення сервісу?
Купити банк великий <laughs> для таких клієнтів, які приходять до вас в четвертий раз з автівкою.
Добре, дякую за ваш відгук.